Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я ціфанімаєр. Ми та можуть принести американцям деякі незручності. Про це повідомив президент Трамп. можливо у короткостроковій перспективі ми відчуємо невеликий біль. Люди це розуміють, але в довгостроковій перспективі практично всі країни світу наживаються на США. Звинувачення у шпигунстві на користь Китаю висунуто колишньому раднику федерального резерву США. Припускають, що він передавав Пекіну конфіденційну інформацію. Держсекретар Марко Рубіо запропонував Панамі вибір покласти край китайському впливу або зіткнутися із заходами у відповідь від США, що обрала Панама Філія Тесла в Китай та китайські автовиробники подають до суду на євросоюз у відповідь на мита. Тайвань забороняє своїм урядовим установам використовувати китайський чат-бот DeepSeek. Президент Трамп сказав, що американці відчують деякі незручності після введення масштабних мит на товари з Канади, Мексики та Китаю. Ці мита покликані зупинити потік фентанілу й нелегальних мігрантів до США з цих країн. Ось що президент сказав журналістам у Мериланді. Президент Можливо, у короткостроковій перспективі ми відчуємо невеликий біль. Люди це розуміють, але в довгостроковій перспективі практично всі країни світу наживаються на США. У нас дефіцит майже з усіма країнами, не з усіма, але майже. І ми це змінимо. Це було несправедливо. Трамп обіцяє змінити ситуацію практично з усіма торговими партнерами США. Він вважає, що дефіцит бюджету США призвів до того, що федеральний борг перевищив 36 трильйонів доларів. Віцепрезидента Джей Ді Венса запитали, чи очікує Білий Дім заходів у відповідь з боку інших країн. Ось що він відповів в інтерв'ю Fox News. Подивимося, що буде. На жаль, це вже сталося. Проблема в тому, що вони вже десятиліттями використовують США у своїх інтересах. Удар у відповідь це слова Дональда Трампа. Ми більше не дозволимо користуватися нашими перевагами. Якщо вони хочуть стати нашими найкращими партнерами, то час настав. Ми знаємо, що китайці останні 30-40 років крали американські робочі місця. А також вони сприяли незаконному ввезенню фентанілу до Мексики, звідки наркокартелі ввозили його в нашу країну. Послання президента Трампа світові максимально зроблен. Зрозуміло, і з цим покінчено. У нас є президент, який стоїть на сторожі інтересів американських громадян. Ситуація розвивається стрімко. У понеділок в день Трамп заявив журналістам, що розраховує найближчим часом поговорити із Сі Сідзінпіном. Трамп додав, що мита щодо Китаю – тільки перший залп. Того ж дня Трамп погодився відкласти ведення мит щодо Мексики на один місяць. Натомість президент Клаудія Шейнбаум пообіцяла негайно відправити 10-ти тисячний військовий контингент на кордон зі США для боротьби з наркоторгівлею і нелегальними мігрантами. Після рішення щодо Мексики Трамп поговорив з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Згідно з повідомленнями трюдо в соцмережах, США призупинять ведення мит щодо Канади на один місяць. У відповідь країна пообіцяла виділити 1,3 мільярда доларів для посилення кордону і направити туди додаткові 10 тисяч офіцерів. Також трюдо заявив, що вже підписав директиву про боротьбу з фентанілом, організованою злочинністю та відмиванням грошей. Канада також призначить відповідального за боротьбу з фентанілом і створить спільну зі США оперативну групу. До погодився виділити 200 мільйонів доларів на фінансування цих планів. Спочатку Трамп оголосив, що запровадить щодо Канади та Мексики 25 відсоткові мита. Він також оголосив проведення 10 відсоткових мит щодо Китаю на додаток до вже наявних мит на китайський імпорт. Міністерство торгівлі Китаю пообіцяло оскаржити мита Трампа в СОД. Варто зазначити, що з 2019 року роботу системи СОД із врегулювання суперечок фактично заморожено через відсутність під. Тримки з боку Вашингтона фондовий ринок у понеділок обвалився, але відновив частину втрат після того, як Трамп відклав введення мит щодо Мексики. Індекс Доу Джонса знизився на 0,35%. S&P 500 на 0,7%. Nasdaq упав на 1,2%. Колишньому раднику федерального резерву висунуто звинувачення в економічному шпигунстві, припускають, що він крав секретну інформацію і брехав владі під час розслідування обвинувальний висновок уприлюднило міністерство юстиції. У ньому стверджується, що Джон Гарольд Роджерс передав секретну інформацію Пекіну. Роджерс входив до Ради управителів Федерального резерву, яка допомагає встановлювати процентні ставки. Мін'юст стверджує, що інформація, якою Роджерс поділився зі своїми китайськими колегами, була економічно цінною і секретною. Частина цієї інформації стосувалася мит. Його партнери співпрацювали з китайською розвідкою і видавали себе за аспірантів. Прокурор США Едвард Мартін молодший. Який оголосив обвинувальний висновок, сказав: нехай це обвинувачення послужить попередженням для всіх, хто прагне зрадити або використовувати Сполучені Штати, правоохоронні органи знайдуть вас і притягнуть до відповідальності. Поступка з боку панами після візиту держсекретаря Марко Рубіо країна пообіцяла зробити пріоритетним транзит американських військових кораблів через ключовий водний шлях. Водночас, для суден ВМС США прохід буде безплатним. у неділю президент Трамп заявив, що Китай контролює Панамський канал його не віддавали Китаю, його віддали панамі через дурість, але вони порушили угоду, і ми збираємося забрати його назад, або станеться щось дуже серйозне. Трамп висловив стурбованість з приводу китайського впливу, сказавши, що 70% вивісок уздовж каналу китайською мовою Найдорожчий проєкт за всю історію. Ми втратили 38 тисяч людей. І що Китай раптом стане його власником? Цього не станеться. Ми не допустимо цього. сьогодні. Це один з наших найсильніших економічних партнерів у цій півкулі і важливий каталізатор для торгових операцій США. Рубіо попередив президента Панами Хосе Рауля Муліно, що Вашингтон вживе необхідних заходів, якщо Панама не почне негайно зменшувати вплив Китаю на канал. Муліно заявив, що не буде продовжувати угоду з Китаєм 2017 року в межах ініціативи Один пояс, один шлях. Ми вивчимо, чи зможемо завершити її раніше, чи ні. Муліно також пообіцяв переглянути угоди за участю китайського бізнесу і оголосив про розширення співпраці зі США в галузі міграції. Водночас він підтвердив суверенітет Панами над каналом. суверенітет Панами не ставиться під сумнів. Це дуже важливо. Старший науковий співробітник інституту Гейтстоуна Гордон Чан сказав телеканалу Фокс, що кроки Трампа щодо каналу мають вирішальне значення, оскільки китайські компанії контролюють порти з обох боків. Китай будує четверте міст через панамський канал, поки встановлені тільки опори, але через півтора року над каналом буде сталева конструкція. Китай може обвалити цей міст. США витратили десятиліття на будівництво Панамського каналу, який з'єднує Карибське море з Тихим океаном. У 1999 році Панама отримала контроль над водним шляхом завдовжки 82 кілометри відповідно до договору 1977 року. Адміністрація Трампа звинувачує Панаму в недотриманні нейтралітету каналу, ключової вимоги договору. А тепер про новини автопрому шанхайські філії Тесла і БМВ подали до суду на євросоюз. До них приєдналися китайські автовробники. Вони виступають проти нових мит ЄС на електромобілі. Блоку від мита до 45%, звинувативши Китай у наповненні ринку дешевими електромобілями, які субсидує держава. Автомобілі Тесла обкладаються митом у 7,8%, і А БМВ у 20,7%. і Тка представник БМВ заявив, що мита завдають шкоди міжнародним компаніям і обмежують постачання електромобілів до Європи. Компанія також висловила бажання укласти угоду. Представник Єврокомісії підтвердив готовність обговорити варіанти, але додав, що необхідно боротися з недобросовісною конкуренцією на ринку електромобілів. Тайвань з міркувань безпеки заборонив своїм державним установам використовувати DeepSeek, китайську модель штучного інтелекту, подібно до ChatGPT. Уряд Тайваню повідомив, що китайська модель штучного інтелекту створює ризик витоку інформації та інші проблеми безпеки. Стурбованість з приводу того, що DeepSeek може передавати дані користувачів по а раніше висловила також Італія, Південна Корея, Франція, Бельгія та США. Деякі країни вже готують заходи проти чат Чадбута. against the company's operation.